Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 26 серпня о 13:01 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на повороті з вулиць Київської до Центрального моста. Водій автомобіля Citroen сірого кольору не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Peugeot білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля Citroen складено протокол. 26 серпня о 16:16 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на вулиці Соборна, 38. Водій автомобіля Renault чорного кольору не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем BMW чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили усе за згодою сторін. 26 серпня о 18:35 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на вулиці Немирівське шосе, 94Е. Водій автомобіля ВАЗ сірого кольору не обрав безпечної швидкості та дистанції руху, у результаті чого здійснив зіткнення із автомобілем «Мерседес» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля ВАЗ складено протокол за статтею 124 КУпАП. При спілкуванні із водієм ВАЗу патрульні поліцейські виявили у нього ознаки сп'яніння. Було складено також протокол за статтею 130 КУпАП. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.